Ми ж йдемо далі. Альтернативи кандидатурі Байдена у Демократичної партії США немає, бо там не бачать реального конкурента чинному президенту. Про це пише агенція Reuters. Демократи впевнені у прихильності населення до Байдена, мовляв, підтримки достатньо, аби перемогти Дональда Трампа. І немає передумов для того, щоб нинішній очільник Білого дому відмовився від участі у передвиборній кампанії. Втім, якщо це станеться, партія переобере кандидата на з'їзді у серпні.
Юрій Олійник, кандидат політичних наук і експерт аналітичного центру Української студії стратегічних досліджень, доєднується до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні.
Героям слава!
Героям слава. Та, ну, ем, бачите, тут нібито не розглядається взагалі альтернатива Джо Байдену на виборах, але в цілому чи можна це вже зараз сприймати як доконаний факт, чи все ще може змінитися?
Мені здається, виборча кампанія президентська в США, вона вже почалася. Вона зазвичай таки починається набагато раніше за офіційні да, да, дати, ну, як і в Україні так само, якщо є визначена звичайно дата цих виборів. А, вже е, президентська кампанія Республіканської партії точно йде. Е, поки що Трамп теж е, в лідерах, але він там е, має конкурентів потужних. На відміну від цього, звичайно, в демократичній партії ситуація більш така проста, тому що, з одного боку, Байден, він а, трохи, скажімо так, літня людина, трохи людина вже з досвідом, де якого є питання, чи він далі зможе адекватно на наступний період іти. Але тут ще є фактор, що він діючий президент, продовжує виконувати свою, свої, свої обов'язки, і зазвичай все-таки американські президенти, коли йдуть на другий термін, в них дуже рідко з'являються там якісь великі конкуренти саме всередині власної партії. Хоча та більше такі е, активні нині протистояння на, на праймеріз, власне, бувають, коли шукають нового кандидата, коли вже е, попередній президент відходить. Е, тому поки, звичайно, говорять, що поки не проглядається заміни Байдену, Байден готовий на другий термін, але наскільки він буде за здоров'ям, за, можливо, за якихось внутріш... показниках внутрішньої та зовнішньої політики, наскільки буде здатний, власне, все-таки ми будемо бачити до, до літа ближче наступного року.
Ну, але ем, те, кого делегують республіканці, і в цілому, як поточиться те, як поточиться їхня, їхня частина передвиборчої кампанії, чи це буде мати вплив на, на рішення демократів щодо Джо Байдена або, можливо, раптом, от ви згадали про праймеріз, якийсь інший сценарій?
Мені, тут ви слушно кажете, що насправді цей фактор може змінити е, настрій навіть самих демократів, оскільки зараз вони досить спокійно налаштовані до майбутнього, е, оскільки в республіканській партії поки що лідирує Дональд Трамп. Дональд Трамп, він, звичайно, має свою групу прихильників, інші республіканці будуть вимушено за нього голосувати, якщо він стане все-таки єдиним кандидатом. Але одна в інших людей, і нейтральних, невизначених, і демократів, взагалі, мається на увазі прихильників цих партій у Америці, він досить дуже демонізована фігура, деколи, можливо, невиправдано, деколи виправдано, але факт, що його перемогти Байден зможе, ну, за дуже неважких зусиль. А от якщо вони все ж таки зможуть переломити ситуацію в республіканській партії і висунути когось більш молодшого, більш нового, більш активного, тут, власне, Байден може здаватись більш такою блідою кандидатурою, і тут прийдеться вже когось там вишукувати. Ну, але, звичайно, демократи попадають в ту саму пастку, що нові якісні кандидати, їм важ, важче, звичайно, зараз висуватися у правлячій партії, яка має свого президента і, власне, команду цього президента.
Але з фактором Трампа є ще фактор судових процесів, в яких Трамп фігурує. За один з одні з них – це за штурм Капітолію. Суд постановив, що Трампа можна судити. Чи е, зможе це вибити його із передвиборчої гонки?
Мені, мені здається, що такий засіб він зараз використовується як погроза, як певна демонстрація, але ці суди тільки починаються, тільки на якомусь такому рівні попередньому, і що буде кінцеве рішення швидко. Я не очікую, що це рішення буде вже не ближче до виборів, літом чи восени. Це буде сприйматися жорстко, однозначно, прихильниками Трампа і вже більшості республіканцями як така, по суті, засіб політичної боротьби, і це грозить непередбачуваними обставинами для стабільності в країні напередодні, вже напередодні виборів. Ми бачили, які були проблеми після минулих виборів, там протести проти одні інших звинувачували, були там фальсифікації, не були фальсифікації, а тут буде набагато гірше. Тобто, я думаю, це швидше такий засіб, яким погрожують Трампу, але його реалізація буде гірше для самих демократів.
Щодо підтримки України і, власне, оперативності прийняття рішень, вже зараз ми можемо сказати, що, на жаль, вибори мають негативний вплив.
Вони, очевидно, мають альтернативи, тому що конкуренція між партіями всередині Конгресу, вона впливає на те, що вони використовують як привід для цієї конкуренції, а це, звичайно, зараз найбільший привід Україна. Тому за рахунок цього е, немає зараз домовленостей, що вже будуть конкретно на наступні місяці які транші, які виділення допомоги Україні. Є, маємо надію, що це буде ближче до Різдва або в січні вже, але чи може і далі затягнути ці дискусії, як нам, як потрібно допомагати Україні, чи таким чином, чи іншим чином. Демократи кажуть, що давайте швидше робимо це, а безконтрольно республіканці кажуть, що треба мати свій сценарій, як ця допомога буде йти. Ну, на жаль, це дуже сильно впливає, тому що ми залежимо від е, західної допомоги союзників. І кожен на тиждень, місяць затримки е, втрачається дуже не тільки багато нашого часу, але й життів е, зайвих, е, яких можна було зберегти, звичайно, наших і військових, і цивільних. Тому це у нас болюче питання.
Так, спасибі вам. Так.
Тому що вони
Дякую, Юрію. Юрій Олійник, кандидат політичних наук, експерт аналітичного центру «Українські студії стратегічних досліджень», був з нами на прямому зв'язку.